Є якась певна підготовка психологічна, і навіть е, теж є такі певні дослідження, наскільки людина психологічно готова особистісно піти, ну, от в цю, взяти участь в воєнних діях, то може бути далі і менший ризик виникнення якраз синдрому посттравматичного стресового розладу. Того, звичайно, підготовка важлива. Ну, зменшення тривоги, що там чекає, як тут залишається сім'я, якось по-новому стосунки, коли на відстані, так вже ж? Ось. Часом е, труднощі сімейні виникають, коли чоловік в зоні АТО, а дружина тут знаходиться. І е, сім'я переживає теж певну таку кризу, тому що дружина весь час теж тривожиться. Це навіть ми бачили в сюжеті, як буде там чоловік, чи він повернеться. Їй тут на неї лягає основне навантаження і психологічне, і фінансове, і господарське. І тут важливо дати цій дружині теж підтримку. І багато всяких конфліктів виникає, начебто на фоні, ну, якихось навіть там ревнощів буває, ще чогось. Хоч це не про те, а про те, що дуже страшно, мабуть, що дуже тривожно. І так, таким способом, от сварячись, да, якесь напруження можна розмістити. Тому дружинам теж рекомендується приходити і трошки про себе дбати. Хоч здається, що немає на це часу, тому що діти там інші. Ну, трошечки от, рекомендація все-таки подбати про себе.